До Харкова прийшла осінь, а з нею і перші холоди. Щоб жителі міста без проблем увійшли в опалювальний сезон, щороку всі багатоквартирні будинки ретельно перевіряються профільними комунальними підприємствами.
Провіряємо стан ізоляції. В разі там її пошкодження міняємо. Мало буває всяке. Крім цього, ми ще перевіряємо стан кранових шарів, тобто, щоб була можливість їх в необхідний час його закрити, там, дренувати. Всяке случається, аварії бувають.
Ми перевіряємо стан внутрібудинкових систем, куди входить трубопровод холодного водопостачання, лежаки, стояки, трубопроводи водовідведення, випуски з дому.
Загалом про цей будинок що можете сказати? Він готовий?
Цей будинок готовий 100%.
До осінньо-зимового періоду в Салтівському районі було заплановано підготувати 917 багатоквартирних будинків. На цей час всі 100% будинків готові, як сказали в КП «Житлокомсервіс».
Згідно графіка, ми зустрічаємось на адресі багатоквартирних будинків комісійно з КП «Водоканалом», з КП «Харківські теплові мережами», з «Харківгорліфтом» та виходимо на місце і перевіряємо стан будинку, стан мереж, трубопроводів, виявляємо аварійність, робимо зауваження. Після цього представники інших КП виправляють наші зауваження. У місті Харкові заплановано підготувати 7762 будинки. На даний час вже підготовлено 7754.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.